Попри певне покращення економічного становища, ринок нерухомості у США залишається тягарем для економіки країни. За даними уряду, продаж нового житла у США минулого місяця дещо знизився. Навіть попри те, що ціни на будинки продовжують падати, а житлові кредити банки видають лише під 4% річних терміном на 30 років. Втім, рієлтори переконані, що найгірше вже позаду, і прогнозують покращення ситуації. Далі про це Андрій Годованець.
Більше 4 років пройшло з того часу, як у США обвалився ринок житла, але він і досі не може оговтатися. Найгірша ситуація спостерігається у Каліфорнії, Неваді та Флориді, де банки забирають і продають з аукціону найбільшу кількість житла. Мо Вісі є президентом Національної асоціації ріелторів.
I've seen ups and downs, but never anything that had the challenges that existed today.
Я бачив злети і падіння, але такого, як сьогодні, у моєму житті ще не траплялося.
Попри доволі складне відновлення, Вісі все ж не втрачає оптимізму.
We're really on the cusp of what is perceived to be a real recovery.
Ми тільки починаємо процес відновлення, і більшість економістів вам скажуть, що у Флориді він триватиме 2, 3, 4 або навіть 5 років.
And most of the economists will tell you that they see Florida, especially the southeast end of Florida.
Утім, це досить обережний оптимізм, адже мільйони американців ледве виплачують позичку на будинок, за який вони винні більше, ніж його нинішня ринкова вартість. Вісі вважає, що уряд США повинен допомогти таким домовласникам, навіть попри те, що кандидати у президенти від республіканської партії пропонують не втручатися в ситуацію. Колишній губернатор штату Массачусетс Міт Ромні переконаний, що уряд повинен просто не заважати.
Я думаю, так, ви визнаєте проблему, берете на себе усі втрати, а люди просто починають життя знову. По-новому також починають працювати банки.
Вісі не погоджується, хоча й схвально відгукується про те, що республіканські претенденти зосереджують увагу на проблемах з житлом.
They should be talking about the ability for the new homeowner to get financing if they want it.
Вони повинні говорити про те, як дати американцям можливість отримати фінансування на купівлю нового житла. Вони повинні говорити про те, як спростити процес, коли банк забирає у людей житло.
They should be talking about the ability to streamline the foreclosure process to America, and we'll push housing as an important issue in this election.
І ми намагаємося винести це питання як одне з основних напередодні виборів у США.
Попри те, що у грудні попит на нове житло зменшився, каже Вісі, у цілому тренд на цьому ринку є позитивним. Зростає продаж на вторинному ринку житла, наростають темпи спорудження нових будівель. А відсоткова ставка ще ніколи не була настільки низькою.
Гадаю, що американська мрія сьогодні виглядає більш досяжною, ніж коли-небудь раніше.
Frankly, I think that the American dream is probably more attainable now than it ever has been.
Андрій Годованець, Голос Америки.